А ось ще одна з найкрасивіших жертв, мабуть, в шахах двадцятого століття. Це просто шедевр, зараз ви побачите. Ви такої краси навряд чи колись бачили. Дивіться. Це останні ходи цієї партії. Всього було тридцять дев'ять ходів, це тридцять сьомий. Незрозуміло, навіщо ферзь сюди відходить, але припустімо, це, це вже агонія. Це агонія чорних. Білими грає Давід Бронштейн, чорними Віктор Корчной. Обидва, можливо, найвидатніші шахісти, які ніколи не ставали чемпіонами. І от в партії шістдесят другого року яка драма відбувається. Король чорних відступає. І далі відбувається неймовірне. Жертва. Бронштейн жертвує свою туру. Здавалося б, взагалі ні за що. Але Віктор Корчной, здається, все. Він склав зброю. Бо він побачив, що буде далі. Давайте подивимося ми. Забираємо. Далі ферзь атакує. Відступаємо, наприклад, це вже не важливо, наприклад, сюди. Ферзь наш доганяє, відступаємо знову. А далі шахуємо короля. І що відбувається? Король змушений відступити. Він не може ось так побити цього ферзя. Він змушений відступити, тому що пішак, ось цей підлий пішак його шахує. Треба відступати, і Бронштейн забирає ворожого ферзя. Все, це кінець. Партія остаточно виграна.